Деколи для того, щоб перемогти, потрібно просто перекричати. Уявіть, що ви закидаєте аргументами опонента і раптом він починає голосно верещати. Продовжувати структуровано відстоювати свою думку стає важко. А тепер перенесіть це на масштаби країни. Ви бачите правду, але з усіх сторін вам кричать і доводять, що це брехня. Рано чи пізно, якщо ви не повірите у брехню, то приймете точку зору «не все так однозначно». У критичних ситуаціях особливо важко вірити у щось відмінне від того, в що вірить більшість. Тому нам так легко піддатись пропаганді, яка особливо голосно звучить у часи неспокою. Але якщо ви все ж є рупором правди, чи хочете ним здаватись, то зробіть усе, щоб заповнити інфопростір людей вигідними для вас тезами. Доведіть, що ви єдині, хто каже правду. Тоді вся відмінна інформація потоне у вашій правді. Вперше про інформаційну війну стали задумуватися, коли останній цвях у кришку труни СРСР був остаточно забитий і настали лихі 90-ті, підкидуючи у голови аналітиків лихі ідеї. Агенти спецслужб оперативно перевзувалися у псевдонауковців і стали висувати думку: Радянська імперія пала не через недолугу економічну політику, порушення прав людини і брехню, а через інформаційні віруси, які насаджувалися західними спецслужбами через троянських коней. Бійтеся данайців, що приносять дари. Епічний меседж, який можна було простежити у комунікаціях спецслужб. На їхню думку, в радянському керівництві сиділи іноземні таємні агенти, що вдавали з себе реформаторів, контролювали поширення інформаційних вірусів у співпраці з п'ятою колоною антирадянських дисидентів, які діяли за вказівкою Вашингтона. Досить довгий час керівництво теперішньої Росії ігнорувало такі розповіді таємних агентів і не надавало їм особливого значення. Історії про реформаторів, що розвалили СРСР, покривалися пилом у архівах не один десяток років, поки в один момент не довелося їх дістати. Протести проти правління Путіна, загальне незадоволення людей та розширення прибічників опозиції стали тим червоним прапором, що змусив керівництво шукати виправдання своїм діям. І воно знайшлося. На момент створення цього серіалу в Росії активно пропагується теорія, що Захід веде проти неї інформаційну війну, використовуючи службу BBC, правозахисні неприбуткові організації, а також організації, що займаються фактчекінгом та антикорупційними розслідуваннями. Щоб зрозуміти весь масштаб російської інформаційної війни, не варто шукати його сліди у коридорах Кремля чи організовувати хакерську атаку. Іноді живий приклад лежить на поверхні, і для цього давайте перемістимося в українське шахтарське містечко Торецьк, яке раніше носило ім'я Дзержинськ.
Місцева адміністрація змогла пережити усі революції і залишитись на плаву, тож навичок адаптації їй не позичати. У квітні 2014 року, коли російські солдати без розпізнавальних знаків почали захоплення східних земель України, адміністрація Торецька вітала сепаратистів із розкритими обіймами. Дві газети, що знаходились під контролем адміністрації, підтримали Донецьку Народну Республіку. Через кілька місяців при деокупації міста українська армія обстріляла адміністративну будівлю, тож місцеві урядовці швидко і, можливо, без докорів совісті уклали угоду вже з українськими військовими. Але, хоча місто офіційно після 2014 року було звільненим, подивитися українське телебачення тут не вийде, якщо ви не підписані на кабельні канали.
Міськраду у самісінькому центрі символ боротьби. 21 липня – дата сучасної революції.
А ось телеканали з Росії та самопроголошеної ДНР доступні практично всюди.
Нам уже интересно было, какая же периодика
Фактично, Торецьк залишається під інформаційним суверенітетом Кремля. Звісно, про українських активістів така ситуація бентежила. Серед них були шахтарі Олег та Володя. Перший у 1989 році доклав зусиль до розвалу СРСР через бунт шахтарів, а другий досить довгий час проживав у Швеції, тож знав, що таке життя на чужій землі. У вантажівці Володі навіть лежали власноручно друковані листівки з текстом «Від 7 до 12 років ув'язнення за побутовий сепаратизм. Зателефонуйте за цим номером, якщо ви зіткнулися з проявом побутового сепаратизму». Як розпізнати побутового сепаратиста? Закликає до введення російських військ, зневажає цінності українського народу, поширює брехню, сіє занепадницькі настрої. Проте настрої Олега та Володі підтримували не всі місцеві жителі. Коли активісти вирішили поділитися листівками з групою місцевих жителів, вони зустріли опір та нерозуміння. Чоловіки почули багато чого цікавого, і що українці бомблять самі себе, і що з владою ДНР було тихо, а українці принесло з собою війну, і що це все американці прийшли забрати у нас газ, і у місцевих лікарнях лежать поранені американські солдати. Більш того, до всіх журналістів, як російських, так і українських, у більшості місцевих жителів було упереджене ставлення в стилі «все одно ніхто не хоче почути голос Донбасу».
революции. Нам уже интересно было, какая же периодика была.
Повернемось у 2022 рік і давайте загинати пальці. Меседжі «почути голос Донбасу» та «врятувати Донбас» проходять червоною ниткою через усі промови Кремля. У лютневих промовах Путін рятує народ Донбасу. А міністр закордонних справ Сергій Лавров після провального інтерв'ю Стіву Розенбергу з BBC, де виявилось, що ніхто не поставив його до відома про початок спецоперації, як заїжджену плівку повторює «Ми не могли інакше, тоді ми зовсім би втратили голос Донбасу».
Во время и совместного фото с коллегой.
На передовій своєї інформаційної війни Росія намагається створити як можна більше плацдармів для поширення своїх наративів. Із цих плацдармів звучать приблизно одні й ті самі тези, що можуть різнитися між собою деталями, але суть однакова.
З 2014 року інформаційну війну в Україні Росія веде через три майданчики. Респектабельні проросійські ЗМІ, стабільне високе фінансування, кваліфікована оперативна команда. Так упаковка дезінформації стає якісною, начебто чисті повідомлення із достовірних джерел, які поточні події подають з хибною аргументацією і перекрученими фактами. Але таке стається тільки з новинами, які висвітлюють українські досягнення або просто українські події. Інші новини на цих ресурсах зачасту правдиві та достовірні.
Якщо просто бігати там акції, мені вдалося.
Сайти помийки – сумнівні сайти, які під видом новин публікують вигадки і брехню, лише деколи подаючи правдиву інформацію. Яскравий, чіпляючий заголовок, який далі розходиться соцмережами. Ці сайти грають на тому, що більшість людей не читають повністю усі новини, але переглядають заголовки. Інтригуючий заголовок залишиться в пам'яті і сформує певний погляд на ситуацію, створить упередження щодо подій. Боти, тролі, групи в соцмережах. Ситуація така, що начебто патріотична група з патріотичним контентом вплітає у свої меседжі російську пропаганду. Наприклад, модератори групи – росіяни, які уважно фільтрують контент і допускають тільки той, який підтримує російські наративи. Або ж коментатори вашого допису виражають виключно проросійську позицію. І дарма, що все це не реальні люди, а боти. Вони похитують вашу впевненість. Протидіяти цьому можна тільки інформаційною гігієною і постійною перевіркою джерел, з яких надходить новина. Але це потребує зусиль. А ми, люди, ліниві. Ми, чи то наш мозок, не любимо опрацьовувати інформацію навколо нас, нам легше її просто споживати.